Козацька рада. Народження легенди.
Час новин в ефірі національного телемарафону. У студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Триває пошуково-рятувальна операція у багатоповерхівці у Святошинському районі столиці. Туди влучив російський дрон. Під завалами будинку можуть перебувати щонайменше двоє людей. На цю хвилину ми вже знаємо про загибель молодої жінки та її маленького сина. Мій колега Ростислав Сисоєв зараз перебуває на місці влучання. Він на прямому зв'язку зі студією. Ростиславе, що відомо на цю хвилину?
Відомі деталі цієї трагічної ситуації з загибеллю матері та дитини. Відомо, що шахед влучив прямісінько в цей шостий поверх, де перебувала мати, дитина та батько. Мати з дитиною, удар був такий потужний, що мати з дитиною викинула на іншу сторону будинку, тобто пробило дві стіни ударним шахедом цим. Батько у важкому стані, але вижив. Наразі така інформація. Відомо, що матері було тридцять два роки, дитині декілька місяців лише. І ще продовжуються рятувальні роботи. Тут рятувальники намагаються знайти ще двох місцевих жителів, які один з них може бути, його принаймні там шукають. І ті родичі, котрі тут його чекають на нього тут знизу, сподіваються на найкраще і кажуть, що їхній чоловік має бути на четвертому поверсі, де ще одна людина наразі невідома. І загалом вся ця ранкова жахлива ситуація. Люди дуже напугані, багато хто, і кажуть, що так гучно і так страшно тут вже не було давно.
Ну, шахед летів, сильний звук і мгновенно сильний вибух.
І от один з них впав, я прям бачив, я якраз біля вікна стояв. От від мене відкинуло трошки, і окна повилітали. Діти в коридорі сиділи з жінкою.
Тут, тут поблизу будинку розгорнуто штаб, можна отримати першу медичну допомогу, психологічну підтримку. Також люди звертаються за допомогою різною іншою, в тому числі фінансовою. І е, відомо, що пожежу погасили остаточно у дев'ятій тридцять, а близько четвертої години ранку сам цей удар був. І детальніше зараз дізнаємося від Державної служби з надзвичайних ситуацій та представника поліції.
Станом на зараз ліквідували повністю загоряння тут, і, але продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Тобто, якщо пожежу ми ліквідували, але за нашою інформацією, ще як мінімум двоє осіб можуть перебувати під завалами. Тут є люди, які їх чекають. Тому рятувальники будуть продовжувати свою роботу.
У столиці наразі зафіксовано руйнування у трьох районах. Це Печерський, Дарницький та Святошинський. Наразі у всіх районах тривають роботи.
Ну тут у Святошинському району, районі, тут у Святошинському районі, окрім цього будинку, де загинули двоє людей, що двох шукають, відомо, що е, було пряме влучання у шістнадцятиповерхівку, і там є руйнування у трьох поверхах е, е, зверху. В іншій висотці надзвичайники врятували дев'ятьох людей. Така інформація на зараз.
Ростиславе, дякуємо. Ростислав Сисоєв з місця ворожого прильоту в багатоповерхівку в Святошинському районі столиці. Там триває пошуково-рятувальна операція. І вперше через ворожу атаку пошкоджено будівлю уряду, а саме дах і горішні поверхи. Пожежу загасили. Прем'єрка Юлія Свириденко показала світлини із середини будівлі. Ну а під урядовим заходом, закладом працює наша кореспондентка Олександра Бабіхіна. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олександро, наскільки серйозних руйнувань е, можна побачити зазнала урядова будівля?
Вітаю, Олегу. Все, що можемо спостерігати, невелике задимлення над будівлею Кабінету міністрів. Це результат сьогоднішньої нічної атаки ворога. Тут спалахнула пожежа на площі понад одна тисяча квадратних метрів. Станом на дев'яту тридцять її локалізували, і далі рятувальники займалися тим, що гасили осередки вогню. За нашими спостереженнями, до гасіння пожежі було залучено десятки одиниць спецтехніки. На цей час більшість машин рятувальників вже залишили цю локацію, тому можемо говорити про те, що основний пласт робіт вже виконано. Щодо масштабів руйнувань, то відомо, що пошкоджено дах та верхні поверхи будівлі Кабміну. Після того, як тут завершать всі свої роботи рятувальники, за справу візьмуться ще й правоохоронці, адже їхнє завдання – це задокументувати детально усі наслідки цієї атаки. І зазначу вкотре, що це вперше, коли будівля Кабінету міністрів постраждала внаслідок ворожої атаки від початку повномасштабного вторгнення. На ці удари вже відреагувала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Вона принагідно закликала партнерів посилити санкційний тиск на Росію та також надавати більше зброї Україні для захисту. Давайте почуємо її пряму мову.
Світ має відреагувати на ці руйнування не лише словами, а діями. Потрібне посилення санкційного тиску, передусім проти російської нафти і газу. Потрібні нові обмеження, які вдарять по військовій машині Кремля. А головне, Україні потрібна зброя. Те, що зупинить терор і не дозволить Росії щодня намагатися вбивати українців. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України.
І щодо організації руху середмісті столиці, ще додам, від початку повномасштабного вторгнення доступ до урядового кварталу є обмежений. Тут і так пропускали автівки тільки за спецперепустками. Додаткових якихось обмежень внаслідок цієї атаки у центрі столиці не вводилися. Тому, якщо от брати цю локацію у Печерському районі і наші спостереження, то якихось заторів чи перешкод на дорогах немає. Така інформація на цю мить.
Олександр, дякуємо. Олександра Бабіхіна про наслідки влучання уламків дрона у центрі столиці в будівлі Кабміну. Вбивство українців у той час, коли мала б працювати дипломатія, це свідомий злочин і затягування війни. Так на масований обстріл по території України відреагував президент Володимир Зеленський. Він наголосив, лише у столиці десятки постраждалих, пошкоджено будівлю Кабінету міністрів. За попередньою інформацією, декілька дронів перетнули кордон України та Білорусі. Український лідер закликав міжнародну спільноту змусити кремлівських злочинців перестати вбивати. Такі вбивства зараз, коли давно могла початися реальна дипломатія, свідомий злочин і затягування війни. Не раз звучало у Вашингтоні, що за відмову говорити будуть санкції. Маємо реалізувати все, про що домовилися у Парижі. Розраховуємо і на реалізацію всіх домовленостей з посилення нашої протиповітряної оборони. Кожна додаткова система рятує цивільних від цих підлих ударів. Світ може змусити кремлівських злочинців перестати вбивати, потрібна лише політична воля. Володимир Зеленський, президент України. І знову маємо антисумний, сумний антирекорд. Сьогодні Росія влаштувала наймасованішу комбіновану атаку на Україну. За уточненими даними від повітряних сил, упродовж ночі та ранку ворог застосував вісімсот десять дронів та тринадцять ракет. Знешкодити та подавити вдалося сімсот сорок сім шахедів та чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано влучання дев'яти ракет та п'ятдесяти чотирьох ударних безпілотників на тридцяти трьох локаціях. На восьми впали уламки.
Як повітряного, морського, так і наземного базування під час от повномасштабної війни проходили декілька модернізацій, мають вони відстріл пасток, що ускладнює роботу протиповітряної оборони. Ну, тому, власне, результати не завжди можуть бути такими, як нам би того хотілося, але, зрештою, повітряні сили та інші складові сил оборони роблять все для того, щоб цей результат був високим.
У Одесі троє поранених, їх стан легкий, повідомляє мерія. Місто понад вісім годин поспіль атакували дрони. Шахеди заходили в Одесу з усіх боків. Там є влучання щонайменше у дві багатоповерхівки. В одній дрон залетів просто у квартиру. Її мешканці, це жінка з дитиною-підлітком, вижили завдяки тому, що були в укритті. Є влучання також в об'єкти цивільної інфраструктури та у складські приміщення.
У нас сховища немає, підвал. Чули, вибух сильний, сильний звук прильоту. Але ми не, не зрозуміли, що це в наш будинок прилетіло. Та, ну, дуже близько. І чули, як посипались вікна, скло. А тоді вже побачили, що горить.
А Запоріжжя окупанти почали атакувати ще з вечора. У місті розбиті житлові будинки, дитячий садок, є влучання у підприємство. На цю хвилину відомо про сімнадцятьох постраждалих. Від ранку на місці влучань працює наша Олена Каптюх. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олено, вітання. Розповідай, що навколо, в якому стані поранені.
Так, Олег, дійсно, росіяни нас тероризували з вечора. За інформацією військової адміністрації, нарахували близько п'ятнадцяти шахедів, які долетіли до Запоріжжя. На цю годину відомо про сімнадцять постраждалих, двоє людей ушпиталені, у них стан середньої важкості. У людей осколкові поранення та гостра реакція на стрес. Відомо також, що серед постраждалих є сімнадцятирічний хлопець. Навколо мене дійсно жахлива картина. Вже нарахували близько двох десятків багатоповерхівок, які ну, в дуже серйозному такому пошкодженому стані. Крім того, за моєю спиною дитячий садок зазнав дуже серйозних руйнувань. Зараз його фактично розбирають по цеглинам, там працюють зараз комунальники. Це був діючий, працюючий дитячий садок. І в п'ятницю, як нам розповіли, там були діти. Послухайте, що розповідають місцеві, які живуть от просто навпроти нього у будинку. Прошу пряму мову.
Там до обіду були діти, мені їх з балкона видно.
До обеда там были дети. Я с балкона могу выйти, они там бегают, их за ручку водят.
Вони там бігають, їх за ручку водять.
Они, ну, дети верещат, знаете, как плачут.
Зараз в дитячому садочку вже працює важка техніка, трактор підігнали, згрібають завали і вивозять сміття. Невідомо, чи будуть його відновлювати, бо стан у нього дуже сильно пошкоджений. Крім того, крім багатоповерхівок, крім дитячого садку, ще й в приватному секторі є руйнування. Біля таких от місць влучання працює оперативний штаб, де представники міської ради збирають інформацію від місцевих про пошкодження у їх квартирах, бо в більшості немає вікон, повибивало все, повилітало, балкони зруйновані, і збирають інформацію, щоб згодом допомогти. І зараз під'їхали, вже будуть вставляти замість розбитих вікон фанерою зашивати. Поки що така інформація. Олеже.
Олена, дякуємо. Олена Каптюх про наслідки атаки на Запоріжжя. Вона перебуває біля одного з місць прильоту ворожих дронів. Ну і троє поранених у Кривому Розі. Місто на Дніпропетровщині росіяни атакували безпілотниками та крилатими ракетами. Потерпілі працівники місцевого підприємства. Стан одного з них медики оцінюють як важкий. Також у місті пошкоджено адмінбудівлю, приватні та багатоквартирні будинки. Загалом над Дніпропетровщиною оборонцям неба вдалося збити двадцять дев'ять безпілотників. На Полтавщині під ударом був Кременчуцький район. Там потрощено приватний будинок та підприємство. У Кременчуці уламки пошкодили дорожнє покриття мосту через Дніпро. Рух переправою тимчасово обмежено. За даними Укрзалізниці, пошкоджено приміський рухомий склад. Також є зміни в русі потягів. Для пасажирів організували трансфер автобусами. А в Полтавському районі уламки дрона влучили в адмінбудівлю комунального підприємства. І за уточненою інформацією Генштабу Збройних сил України, українські дрони цієї ночі вдарили по нафтопроводу «Сталевий кінь» на Брянщині. Уражено лінійно-виробничу диспетчерську станцію поблизу населеного пункту Найтоповичі. Об'єкт забезпечує транспортування нафтопродуктів для армії Росії. У Краснодарському краї під атакою українських дронів був Ільський нафтопереробний завод. Після вибухів на території заводу спалахнула одна з технологічних установок. Цей ен пе зе забезпечує ворожу армію дизельним пальним та мазутом. На Курщині є влучання по місцях дислокації особового складу окупантів. На фронті минулої доби відбулося сто сімдесят боєзіткнень, із них дев'яносто боїв сталися на трьох напрямках – це Покровський, Новопавлівський та Лиманський. Ну і після кількаденної перерви росіяни поновили атаки на Краматорському напрямку. Загарбник намагався просуватися до Бондарного, Віролюбівки, Ступочок та Білої гори. На Донеччині наші захисники відбивають атаки окупантів на Торецькому та Сіверському напрямках. На Харківщині бої тривають під Куп'янськом. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили сім атак росіян. Ну і загалом українські військові вбили та поранили дев'ятсот сімдесят окупантів минулої доби. Знищено два танки, одинадцять броньованих машин, сорок дві артилерійські системи та понад сотню автівок.
Розі також було неспокійно, там троє поранених, усі ушпиталені. Ворог задіяв ракети, крилаті та балістичні, а також шахеди. Пошкоджено об'єкти транспортної та міської інфраструктури, десять багатоповерхівок, приватні будинки та гаражі. І детальніше про ситуацію в Кривому Розі Євгена Ситниченка розпитаємо, очільник Криворізької районної військової адміністрації. Доброго ранку, пане Євгене.
Бажаю здоров'я.
Отже, оперативна ситуація, будь ласка.
Так, сьогодні вночі.
Угу.
Так, сьогодні вночі ворог здійснив е, комбіновану атаку щодо по, по території нашого району, саме по місту Кривий Ріг, е, в результаті чого були е, пошкоджені і адмінбудівлі, і приватні будинки, гаражі, автівки. На місці події виникли пожежі. Служби Де Ес Ен Ес, як завжди, оперативно, професійно ліквідували всі наслідки цих е, атак, потушили пожежі. Всім необхідно було надана допомога. Зараз в лікарні знаходяться ще троє людей. Один чоловік із них тяжкий. Медики роблять все можливе задля швидкого його одужання і врятування, по-перше, ще стабілізації його життя. На місці розгорнуті штаби задля надання допомоги людям, які будинки і квартири були пошкоджені, отримання необхідних будівельних матеріалів задля швидкого полагодження своїх житлових будинків і квартир. Тобто ситуація на сьогодні, на ранок стабілізована, всі комунальні служби на місцях працюють, місцева влада на місцях.
Пане Євгене, які це пошкодження інфраструктури? Тобто це будинки, які можливо буде відновити, люди зможуть повернутися до своїх осель?
Так, звісно, приватні будинки, вони і житлові будинки підлягають відновленню, і вони будуть відновлені.
Угу. Е, комунікації основні, світло, вода, все це працює зараз, зв'язок.
Так, всі, критична, вся критична інфраструктура на сьогоднішній день працює, світло, вода, газ є, всі ремонтні роботи, які ведуться щодо початку опалювального сезону, не зупинені, люди працюють, всі підприємства на території нашого району працюють. Тобто ці удари не завадили нашій стабільній роботі, скажімо так, але є деякі додаткові об'єми роботи, які вони підкинули, але все налагоджено, відновимося, будемо найближчим часом повернемося до звичного життя.
Пане Євгене, ну і ще про те, на вашу думку, мета росіян саме обстрілу Кривого Рогу, навколишніх населених пунктів, куди ціляться?
Їхню ціль зрозуміти неможливо. В четвертий рік війни вони постійно обстрілюють різні такі місця. Ви знаєте, що е, логіка повністю відсутня їхніх обстрілів. Це не е, підприємства, де можливі які-то там, знаєте, тяжкі ремонти робити або ще що-то. Більшість, ви пам'ятаєте, четвертого квітня, коли було влучання по дитячій площадці, де діти гралися, і багато поверхівки, влучання в житлові будинки. Це звичайний терор і залякування, щоб люди постійно були в напрузі, щоб піднімати такі, знаєте, недовольство і все. Це терористичні акти, це нема логічного їхнього пояснення влучання в ту чи іншу будівлю чи інфраструктуру. Просто щоб люди боялися і все.
Дякую за інформацію, пане Євгене. Євген Ситниченко, очільник Криворізької районної військової адміністрації, був зі мною на зв'язку. Ну а унаслідок атаки